Я є Володимир Вертелецький. Я педіатр і медичний генетицист. Я є член-кореспондент Академії науки України, член Академії медицини в Аргентині і катедратик в університетах в Каліфорнії, в Нью-Йорку і в Львові. В Україні я маю честь бути інтернаціональним координатором організації, яка здійснює популяційний моніторинг вадів у дітей.
3 березня світ зверне увагу на дітей з вадами родження. Наука показує, що нині можливо попередити багато з таких вад. 3% дітей мають вади. І це є перша причина смертельності дитячої. Але суспільне зусилля всіх членів медицини, батьки та інші провідні люди можуть поменшити цю частоту значно. Це болючі недуги. Хочу повідомити вас, що як член української мережі лікарів, яку ми називаємо OMNI-Net, ми досягли доказати, що в Україні частота вадів родження є побільшена в деяких регіонах, і в цих регіонах також є побільшена радіація. Треба, щоб наші фахівці зрозуміли, що навіть і радіацію можна зменшити гігієнічними і всякими іншими підходами до цього фактору ризика. Ми також доказуємо, що частота цих вадів в деяких регіонах України є найвища в Європі. Це можливо нам доказати, тому що системи моніторинг вадів, які ми встановили в Україні, є на інтернаціональних стандартах. І крім того, наша програма є членом Європейської системи моніторинг вадів в 28 пунктах З'єднаної Європи. Я запрошую вас прийняти участь в програмах, які стремляться поменшити такі страшні справи для дітей.
Ми всі бажаємо нормальних дітей. І тому всі ми мусимо з'єднатися і зробити зусилля в таких напрямках. Деталі, як, хто, що, коли і чому, можна знайти в наших зусиллях, які ми розповсюджуємо через університети та через всякі центри здоров'я в Україні. Запрошую вас познайомитись з OMNI-Net і вітаю вас і надіюсь, що ми швидко познайомимося особисто.
Цілий світ розуміє, що прогрес науковий дозволяє щораз більше передбачити вади у дітей. Є згода, що один з фундаментальних елементів і необхідних елементів – це знання популяційної частоти і категорії вроджених вад. Це є необхідний елемент для їхніх профілактики. В Україні є також система моніторингу вадів у дітей. Вона є на підставах інтернаціональних і здійснюється в трьох областях: Хмельницька, Рівненська та Волинська область. Запобігання вродженим вадам – це є фундаментальний обов'язок суспільства. Всі батьки повинні знати і діяти, але не тільки батьки, всі лікарі та всі провідні адміністратори держави мусять прийняти участь в таких програмах. Вроджені вади є перша причина смертельності дітей в Україні. 3% дітей мають ваду. Між тими, що гибнуть, одна з чотирьох, тобто 25%, гине тому, що під час вагітності розвиток есенціальних елементів була порушена, тобто тератологічні імпакти на розвиток плода є дуже часті.
Діти, які не гибнуть, часто є інваліди. 10% дітей мають відсталість розумову. І майже всі випадки починаються перед родом. В Україні опіка інвалідів і взагалі сиротів є часто убога. Хоч харчування тіла може бути можливе, психологічне харчування мозгу часто не дозволяє навіть і нормальним сиротам розвинути повністю свої менталітети. В Україні обставини змушують українців не тільки налягати на державу, а прийняти обов'язки на себе. Всі, всі, всі ми можемо щось додати до зусиль, щоб передбачити або допомогти дітям. Всі мусимо знати більше. Всі мусимо мати совість, щоб перетворити знання на дію. Всі можемо додати до подій, до опіки, до профілактики, які поможуть майбутнім генераціям українців. Ми створили цей постер, щоб розповсюдити знання і звернути увагу українцям про певні стратегічні елементи, касаючись запобігання вродженим вадам. Перше всього, тут є колиски, які пригадують всім батькам, що хоч ми всі надіємось на здорову дитину, часом так не буває. Зверніть увагу на чотири більших кружки. Ми вибрали чотири тератогени, тобто фактори ризику, яких можна або 100% передбачити, або принаймні широко понижити їхній імпакт на розвиток плоду.
Цей постер треба розповсюджувати. Користайтеся ним, змініть його або зробіть свій. Але такі постери мусять висіти всюду на постійно і звертати увагу всім, тому що діти належать до всіх. Фолієва кислота – це є синтетичний аналог фолатів. А фолати є необхідний мікронутрієнт для тканин і ДНК. Прийняття фолієвої кислоти поменшить частоту невральної трубки дефекти, такі як спіна біфіда. Але прийняття фолієвої кислоти мусить бути перед вагітністю, тому що жінки є несвідомі про вагітність під час розвитку невральної трубки. Також треба приймати фолієву кислоту під час вагітності, щоб піддержувати розвиток органів. В разі браку такі органи, скажімо, можуть зв'янути, хоч почались нормально. Доза прийняття фолієвої кислоти – це 400 мікрограм або 0,4 міліграми на день. В Україні ціна таких таблеток є низька і по силі всім батькам купити. Для деяких алкоголь – це є забава. Жінки, які п'ють, можуть бути несвідомі, що є вагітні. Алкоголь спалить мозок плода і створить множинні вади во всяких системах під часу їхнього розвитку. Пиття взагалі нищить дітей перед і після роду. В Україні традиція пиття і частота користання горілки є протилежні звичаї до бажання здорових дітей. Старший п'є і на другий день є нормальний, але дитина залишається п'яна на все життя.
Мама – це інкубатор. Хора мама є причина терпіння плоду. Між факторами ризику, <clears throat> які впливають на матерей, є віруси, між ними краснуха. Мама, яка є хора на краснуху, передає вірус до плода, і цей вірус знищить всякі органи, між іншим, слух, очі, серце і так далі. В Україні є епідеміки краснухи. Це означає, що нема ефективної імунізації дітей. Профілактика краснухи є фундаментальний спосіб передбачення глухоти у дітей. Радіація – це є тератоген, онкоген і мутаген, тобто причина вадів, причина раку і причина спадкових хворіб. Радіація впливає на плід двома шляхами. Безпосередньо опромінювання тканин і хромосом плода, тобто вона може спалити або поламати ці структури, але в Україні переважно має доступ через нуклеїди, тобто всякі харчі і хімічні елементи в воді або в натурі, які входять в повітря, дихання, які входять в харчі, ковтання, які входять в воду, ковтання. І такі люди, які інкорпорують, втягують до своїх тканин такі нуклеїди, і такі люди, які є вагітні, передають радіацію до ембріональних структур. Як ембріон використовує такі харчі, таку воду, такі елементи, які є радіоактивні, це освобожує радіацію, яка нищить сусідні клітинки.
Тканини плода є мінімум на 20 разів більше чутливі на порушення радіацію, ніж тканини нової дітей або старших. В Україні радіація від сполучена з Чорнобилем засипала великі регіони, між ними Рівенську та Волинські регіони Полісся. В Поліссю ми зауважуємо, що частота вади вродження є значущо вища, ніж в решту цих районів. Крім того, тому що ми є членом Європейської моніторинг-системи, і наша система в Україні є така сама, як де-інде в Європі, можна підтвердити, що ці частоти в Поліссі є найвищі в Європі. Це є картуш або ікона, яка передає ідеали нашої програми. Ми вважаємо, що надія, знання, свідомість і совість є необхідні елементи, щоб ефективно поширити профілактику вадів. Тому що це є справа всіх, це є справа щоденна і постійна. І ми віримо, що українці розуміють, що це також є ознака культури.
Мене звати Любов Євтушок. Я є медичний координатор програми запобігання вродженим вадам ОМНІ-мережі для дітей. Програма розпочала свою діяльність ще у 1999 році. Найважливіше наше завдання полягало у запровадженні моніторингу вроджених вад за міжнародними стандартами, щоб дізнатися про популяційні частоти і категорії вад. Ці знання необхідні, як підкреслив професор Володимир Вертелецький, для створення профілактичних програм і оцінки ефективності цих профілактичних програм. На цій фотографії показані члени ОМНІ-мережі для дітей, яка об'єднує лікарів-генетиків, неонатологів, педіатрів, англомовних інформаційних спеціалістів в багатьох областях України.
Одним з основних напрямків діяльності ОМНІ-мережі є стажування лікарів і розвиток інформаційних ресурсів. Адже знання спонукає до дії. Такими інформаційними ресурсами є вебсайти, емблеми яких ви бачите тут. Українська тератологічна інформаційна система, вебсайт про чинники навколишнього середовища, тератогени, які можуть спричинити порушення розвитку дитини. Сайт містить інформацію про вплив на плід багатьох ліків, які застосовуються під час вагітності. Ще кілька вебсайтів: IBIS – міжнародні інформаційні системи з вроджених вад, Pandora World Box – сайт поєднує медицину з мистецтвом і науками, MedWord – медична тематика, ілюстрована клінічними відео та галереями фотозображень. Це новий вебсайт, основна аудиторія якого – це студенти-медики. На сайті подаються характерні ознаки синдромів або клінічні сигнали, які дозволяють краще діагностувати. На цій карті України зеленим кольором показані області, де є активні члени і партнери ОМНІ-мережі. У трьох областях – Волинській, Рівненській, Хмельницькій – проводиться моніторинг вроджених вад розвитку за міжнародними стандартами. Це дозволяє порівнювати наші дані про вроджені вади з даними інших країн Європи і світу. Застосування міжнародної методології дозволило нашій програмі стати членом кількох авторитетних міжнародних організацій. Однією з таких організацій є Єврокат. Це Європейська організація систем моніторингу вроджених вад розвитку. Україна, як програма запобігання вродженим вадам ОМНІ-мережі, є повним членом Єврокат з 2006 року, першою і до цього часу єдиною з-поміж колишніх республік Радянського Союзу. Тут схематично показана карта Рівненської області, яка поділяється на Полісся, північну частину області на схемі заштриховано, і Неполісся. Через область протікають дві річки, водами яких охолоджуються реактори двох атомних електростанцій. Культура і екологія Полісся відрізняється від Неполісся. Тобто можна сказати, що в Рівненській області живуть дві різні популяції людей.
Полісся забруднене чорнобильською іонізуючою радіацією. Це біда, горе. Дитячі малюнки відображають переживання дітей і дорослих. Адже значна частина території України постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. За роки, що минули, аналіз був сконцентрований на даних про вроджені вади розвитку у Рівненській області. Результати наших багаторічних спостережень опубліковані в міжнародних наукових виданнях. Тут показано статті, які характеризують основні етапи нашого наукового аналізу. Результати досліджень показали, що частоти вад невральної трубки, мікроцефалії, мікрофтальмії, зрощених близнюків, тератом у Рівненській області є серед найвищих у Європі. Причому в Поліссі найвищі частоти вад невральної трубки, мікроцефалії та мікрофтальмії. Полісся – це край лісів і боліт. В Поліссі низький рівень ґрунтових вод, болота. Це призводить до вимивання мікроелементів з ґрунтів. Тому поліські ґрунти дуже бідні на мікроелементи. Характеристикою поліських ґрунтів є те, що вони швидше і більше передають іонізуючу радіацію до рослин. Так радіація потрапляє, зокрема у харчовий ланцюжок тварин і людей. Поліщуки вживають вирощені у власних господарствах продукти харчування, а також дари лісів. Риба, дикі тварини концентрують радіонукліди. Вогонь і дим сприяють поширенню радіоактивних елементів. Радіонукліди потрапляють в організм людей внаслідок споживання забруднених продуктів харчування – картоплі, молока, риби, лісових грибів і ягід. На фотографії показано збирання картоплі. У полі жінки й діти вдихають дим від спалювання картопляного бадилля. Потрапляючи з димом у легені, радіонукліди можуть завдати значної шкоди здоров'ю, призводячи навіть до виникнення раку. Радіація може спричинити виникнення вроджених вад розвитку. На цій фотографії маленька дитина з тяжкою невиліковною вадою. Це спіна біфіда, розщеплений хребет, що призводить до паралічу і гідроцефалії.
Це інші приклади вад: зрощені близнюки, тератоми, аненцефалія. Ці вади можуть мати однакові причини і механізми виникнення. Позитивні новини полягають у тому, що застосування фолієвої кислоти в таблетках до вагітності і на перших тижнях вагітності допомагає знизити ризик вад невральної трубки щонайменше на 50%. Реальність несправедлива, бо багато сотень дітей в Україні загинули і продовжують гинути внаслідок цих вад. Бо чиясь мама, можливо, через незнання, вживала алкоголь під час вагітності або не вживала фолієву кислоту.
Ми закінчуємо цей виступ і підкреслюємо, що під рубрикою або під титулом «Преконцепційне здоров'я» включає сферу профілактики вадів. Один з принципів таких програм – це підкреслювати, що лікарі мусять при кожній нагоді зустрічі з кожною жінкою включати освідомлення про профілактику вадів. Що лікарі мусять пригадувати, що фолієва кислота – це є есенціальний елемент, щоб передбачити вади невральної трубки, що кожна жінка мусить приймати фолієву кислоту перед і під час вагітності. Пригадати кожної жінці, що пиття під час вагітності може знищити плід, а як ні, то може створити дитину, пошкоджену на ціле життя. Жінки, які живуть в забруджених регіонах радіацією, мусять знати, що гриби і молоко передають 50% нуклеїдів, які входять в її тіло і можуть знищити плід. Пиття чистої води, чистого молока і некористання грибів може спасти плода від трагічних вадів.
Преконцепційне здоров'я – це є завдання всіх. Це є завдання жінки, лікарів, учителів, педагогів і родин. Всі дівчата мусять бути свідомі, що як інкубатор майбутньої дитини вони мусять бути найздоровіші і не приймати тератогени. Ми запрошуємо вас познайомитись з нашими програмами, не тільки бути користувачами, але також членами і партнерами, і допомогти нам в наших зусиллях. Ви можете сконтактуватися з OMNI-Net через всякі бранжі і колеги, які працюють в показаних областях на цій картині. Ми надіємося, що познайомимось з вами в ближчому майбутньому. І дякую вам за вашу увагу.